Родини бувають маленькі, які складаються з мами, тата та дитини, а бувають і супервеликі – батьки, сестри, брати, їх дружини та чоловіки, у всіх діти. У цих сімейних зв'язках неважко й заплутатися. Назвати когось не так дуже просто. Щоб не трапилось конфузів, подивись відео та дізнайся про тонкощі родини. Дружина – жінка по відношенню до чоловіка, з яким вона одружилась. Чоловік – це чоловік по відношенню до жінки, з якою він одружився. Дочка або донька, дівчина або жінка стосовно до своїх батьків. Син – це хлопчик або вже чоловік стосовно своїх батьків. Брат – кожний із синів по відношенню до інших дітей того ж батька або матері. Сестра – кожна з доньок стосовно до інших дітей того ж батька або матері. Свекор – батько чоловіка. Свекруха – мати чоловіка. Тесть – батько дружини. Теща – мати дружини. Дівер – брат чоловіка. Шуряк – брат дружини. Зовиця – сестра чоловіка. Своячка – сестра дружини. Свояк – чоловік своячки. Зять – це чоловік дочки або чоловік сестри, або чоловік зовиці. Невістка – дружина брата, дружина сина для його матері, дружина одного брата по відношенню до дружини іншого брата. Уживається також замість слів зовиця та своячка. Сват – батько одного з подружжя по відношенню до батьків іншого. Сваха – мати одного з подружжя по відношенню до батьків іншого. Дід або дідусь – батько батька або матері. Бабуся або бабця – мати батька або матері. Двоюрідний дід – дядько батька або матері. Двоюрідна бабуся – тітка батька або матері. Онук та онучка – це син або донька дочки або сина по відношенню до діда або бабусі. Двоюрідний онук та онучка – син або дочка племінника або племінниці. Племінник, племінниця, небога – це син, донька брата або сестри, рідних, двоюрідних, троюрідних, сестринець, сестрич, племінник по сестрі, синовиця, племінниця по братові, двоюрідний племінник, дитина двоюрідного брата або сестри, Троюрідний племінник – дитина троюрідного брата або сестри. Онучатий племінник або племінниця – це онук, онучка брата або сестри. Дядько, дядечко – брат батька або матері, чоловік тітки. Вуйко, вуй – брат матері, замінює слово дядько як член родини чи якийсь незнайомий чоловік або пан. Стрий – брат батька, дядько по батьку. Тітка, тітонька – сестра батька або матері по відношенню до племінників, дружина дядька по відношенню до його племінників. Єдиноутробні брат, сестра. Вони мають спільну матір. Єдинокровні брат, сестра мають спільного батька, але в них різні матусі. Зведені брат, сестра. Брат, сестра по вітчимові або мачусі. Двоюрідний брат – син рідного дядька або рідної тітки. Троюрідний брат – син двоюрідного дядька або двоюрідної тітки. Двоюрідна сестра – дочка рідного дядька або рідної тітки. Троюрідна сестра – донька двоюрідного дядька або двоюрідної тітки. Кум, кума – хрещений батько і мати по відношенню до батьків хрещеника і один до одного. Хрещениця, хрещеник, похресниця, похресник. Це дівчинка або хлопчик по відношенню до своїх хрещених батька та матері. Мачуха – дружина батька по відношенню до його дітей від іншого шлюбу, нерідна мати. Вітчим – чоловік матері по відношенню до її дітей від іншого шлюбу, нерідний батько. Пасинок – нерідний син одного з подружжя, що доводиться рідним іншому. Падчерка – нерідна дочка одного з подружжя, що приходить рідною іншому. Прийомний батько, мати – чоловік або жінка, що усиновили дитину. Прийомний син, дочка – людина, яку всиновили або удочерили. Приймальний зять, приймак. Зять, що прийнятий в сім'ю дружини, живе в будинку дружини. Наречена – жінка або дівчина, що планує вступити в шлюб. Дівчина вважається нареченою з моменту згоди на пропозицію руки і серця. Наречений – чоловік, який вступає до шлюбу. Пращур – це далекий предок, батько діда, прадіда, який започаткував рід.
Є й інші віддаленіші ступені спорідненості, про які зазвичай говорять, що це сьома вода на киселі. Названі терміни та їх значення приводять словники сучасної літературної мови. Проте далеко не всі ці слова однаково споживані в даний час. Вони зрозумілі людині, але не обов'язково входять в її активний словарний запас. Більше вживаються з описом. Брат дружини, а не шуряк. Дружина брата, а не невістка. Та подібне. Що нового ви дізналися? Напишіть в коментарі. З вами була Ліна з України, звичайний педагог-організатор з міста Маріуполь.